Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися. О, хтось уже випав. Так, дев'ятка пентаклів випала, і вона говорить про те, що сьогодні буде відчуття стабільності, комфорту, і ви будете відчувати результати своєї праці. Це день, коли варто нарешті дозволити собі гордість за себе, за те, що ви зробили, і за те, що ви вже можете дозволити собі насолодитися тим, що вже маєте. Можливо, захочеться провести час наодинці, в тиші або просто потішити себе чимось приємним. Не відмовляйте собі в цьому, ви це заслужили. Двійка жезлів поряд так трішки підморгує і натякає, щоб ви, звичайно, розслабилися, але вже трішки задумувались про майбутнє. Це ще не про дії, це про те, щоб ви подумали, куди ви хочете рухатися далі, які можливості хочете перед собою відкрити. Це карта такого вже планування на майбутнє. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.